Так, дівчатка, добрий ранок усім. Дивіться, взяла отакі на тему штучки для е, розхламлення. Хочу сюди організацію зробити. Це, я так зрозуміла, для носочків і білья. Оце, я так зрозуміла, сюди ложиться. Взяла таких два варіанти. От. Будуть у мене, хочу сьогодні організацію зробити, покажу вам. І отакий один органайзер для бюстоножки. Ну, той, вже на польській говорю. Коротше, для бюстгальтерів, да, дівчатка? Зараз покажу вам. Хочу показати. Теж такі, тільки вони широкі такі. Ну, я організую і покажу вам. Бо у мене ось тут треба поприбирати. Тут теж розхламляти. Коротше, мені все треба везде розхламляти. У мене завжди все загружено, закидано. Коротше, капець якийсь. Де, де б я що не робила, все в мене закидано. Коротше, треба порозхламляти трохи дом. Ну, оце я на продажі. У мене ці штанішки, я їх продаю. Вони в мене на Вінтеді стоять. Тут теж у мене одяг такий, що я продаю на продажі. Тут мої піжамки, якими я займалася, кофточки, які я продавала, ось такі різні дівчатка. Може, кому потрібно, хто в Польщі, можете замовляти, дівчатка, питати. Буду відповідати. Тут ось такі, ну, тут багато що я маю такого. І там ще цілий пакет піжамок. Тут ось на великі розміри трічки такі. Костюмчики домашні. Оцей прикольний костюмчик домашній, коротше. Там ще піжамка така прикольненька теж є. Це таке, що на продажу. І тут Вінтед теж продаж, але треба тут все поприбирати. Не знаю, може зроблю якусь перестановку. А в нас сьогодні дощ. Дівчатка, у нас сьогодні дощ, така погода не дуже добра. І, до речі, я обрізала своє каланхоє тут. От. І бачу, нових листочків багато. Вже тут появилися ось такі манюсінькі різні листочки.
Але квіточок ще не бачу. Ага, ось один листочок уже, треба його викинути. Ну, поки нових квіточок нема на нього. Так, моя лампа. Стоїть моя лампа. Так, понятно. І тут треба робити розхламлення. Коротше, кожен угол у мене захламлений. Це в мене така проблема, або в мене до хіра всього, я вибачаю за вираження, або мені потрібно більше розхламляти. Окуляри, все треба вже пособирати. До речі, дівчатка, окуляри з Тему теж оці прикольні, це мої найулюбленіші такі, мені подобаються. Біленькі, вроді би в акціоні ми купляли ці. Але теж непогані такі, класні. У мене ще там є цілий... Тут що я маю? От тут я маю розхламлення е, зробити. То тут теж є окулярів багато. Треба, до речі, все поскладати, порозхламляти. Бо щось дуже багато в мене тут всього валяється. Серебро моє поломане. От. Такі, коротше, діла. Ну, ось так. Ось так, що ми маємо. От. Тут лежить стірка, стоїть у нас, тут у нас так цей. Але стірка стоїть, бо дощ на балконі, то за того я заношу сюди стірку, вішаю. Так, моя жилетка з роботи. <clears throat> Коротше, отак. Не знаю, це кресло хочу убрати, бо воно мені тільки тут захламляється. Одяг у ньому постійно. І постійно проблема. Але так кімнатка непогана. Ми стелимо коврика, бо у нас такий пол і дуже, і дуже хочу сказати, що холодний. То я стелю собі диванчик, а літом ми його знімаємо. Так, дівчатка, дивіться, тільки що приїхали в Бедронки.
Без него, без него, без него. Да, только рукам, и все.
Зараз ось така акція по е, береш, коротше, один, інший за один злотий.
И жопу тоже. Вот, вот, еще, еще, и все. И постоянно так.
Такі коршечки дуже класні.
Хорошо?
Супер. Взагалі коршечки, так, хлібушек взяли.
Помыли нормально, да, Ева?
І ще такі булочки.
Вот, помыла, да, я не да, помыла.
Вот.
Потом, Ева, смотри, потом без него только вода.
Е, сосиски сьогодні по сім з копійками там ідуть.
Точно.
Паровки. Ну, ми такі беремо, любимо їх. Мені саме більше вони тільки подобаються.
Поняла? А кушать нормально.
Так, йогурт.
Помыть, да?
Так, яблучки сьогодні по акції два сорок дев'ять. Бідронки, до речі, непогані яблучки такі.
Так, два йогурта. Ага, це резервний запас. Так як я вирішила робити резервний запас. Взяли ще кілограм муки, щоб був запасик такий. Дві пачки масла, дівчатка, дві пачки масла. І йогурт Фрувіта. Ось такий. Ми, е, по злотому вроді би вісімдесят дев'ять сьогодні. Якщо я не пам-, добре пам'ятаю.
Нет.
Ага, чому три? Де ще один? Десь один вже загубили, чи що?
Ой, на гаряче подобається.
Ага, дівчатка, і ще тут навалила вже удо сьогодні по шість з копійками. Взяла удо дві пачки. Коротше, от дві пачки удо взяла. І ось такий наборчик. Ще десь одну загубили, мабуть, з полуницею цей. В машині, мабуть, залишили, да? Залишили в машині одну пач-, баночку, да?
Все.
Йогурт.
Не.
Ні?
Все здесь.
Хіба три? Ну, коротше, це така розпаковочка у нас. І ще ось упаковка дванадцять штук молоко по злотому сорок п'ять сьогодні. Ага, по злотому сорок п'ять сьогодні. Так що мала вже схватила, вона любить такий смак. Дуже так. І вийшло у нас на дев'яносто три злотих. Оце все. Ага, ще ми взяли масличко. Покажи, покажи масличко быстренько.
А де воно?
Е, по...
О! А де воно?
Тут, тут лежить.
Маслочко нове.
Так, взяли масличко, бо дітки собирають етикеточки, взяли ось таке прикольне масличко.
Показать сейчас.
Ага, і ще я взяла е, моюще, там теж. Десь там ще моюще. По-бистрому знімаю, бо треба готувати їсти, ставати, дівчата.
З лимоном.
І ось таке з лимоном крафт взяла. Скільки сьогодні не було на нього, п'ять з копійками. От, коротше, от таке. От така в нас розпаковочка сьогодні. Але удо, хто не брав, дівчата, то можете йти брати. Я, мені більш подобається удо. Ну, коли нема удо, то ми беремо чвартки. А так, все добре. І молоко показую. І молочко дванадцять пачок по злотому сорок п'ять сьогодні в Бідронці. Так що, хто бажає, заходьте в Бідронку, дівчата.
Ай, блін. Так, я ж вчора робила пельмешки, дівчатка. Наробила їсти і наробила отакі пельмешки на запас, щоб були. Зараз хочу їх подоставати та положити їх в цей в кульочок усе. Бо сюди мені м'ясо треба положити. Не буде куди положити, дівчатка. Просто такі все запасики. Запасики такі пельмешечок. Бо мені не буде куди положити. Ось такі запаси. Вчора наробила, до сьогодні. Даже забула зняти, як я робила ті пельмені. Оце ж кажу, це такий блогер. Чудо-блогер. До речі, щось воно в мене стало ось заморожувати сильно. Чи її треба розморозити, чи що цю камеру, не знаю. Холодильника Міка, не знаю, дівчатка. Це в мене наклеїчка, коли виносите сміття і сегрегування. Тут у нас є опади смішані, опади для сегрегування. <laughs> Потім опади бі, біо, бі, ох, я без окулярів ще не бачу. Коротше, біо, там якісь там великогабаритові опади. І тут різне електричне, такі, теж тут все воно пописано. У мене ось так така лежить ця. І я знаю, коли в мене які опади. До речі, треба подивитися, коли так, листопад шостого числа у нас усе разом викидається. Ага, ну то й добре. Так, мої квіти, бачите? Я прочитала, що ці квіти не можна, що не можна їх заливати. Я перестала їх заливати, але вони стали більше більше пропадати, не знаю. Це теж каланхоє, таке дуже красиве, дівчата. Воно ж розове із цим, із білим, з синім таким. Ну, таке дуже змішане. І ось оця теж така квіточка. Але то ж вони щось хворіють, ці квіти. Не знаю, що, але вони хворіють. От, от вони хворіють, ці квіти. Дітвора сюди поставила цукерки. До речі, на Хеллоуін дітвора ходила, збирала цукерки. От у нас тут всі ходять, бо ми ж тут живемо в такій місцевості, типу як міні-село таке. От, і це місто, але воно так, наче такий, типу такий, як називається, посілочок такий. І тут всі один одного почти знають, і вони тут, ну, звісно, ті, що знімають, естественно, бо тут і іноземці є, тут багато різних людей. Боже, у нас дощ такий йшов тільки що, ми єлі Поїхали, бо ліє, просто ліє. От. Ну, коротше, оце так. Отакі квіточки мої. Дівчатка, хочу оце з цієї УДО зробити рулет. Такий ковбасний рулет. Що з цього вийде, зараз подивимося. Чи вийде він у мене зробити його, чи ні. І покажу, що я ще зробила, але невідомо, чи воно в мене вийде. Як вийде, то я покажу вам. Так, дівчатка, хочу показати, мій чоловік робить отакий сир домашній із молочка. З свого молочка, якого ми купляємо, звичайно, в Бідронки, робить ось такий сирок. Дуже класний. Він як бринза йде, він потім його ложить в такий цей, коротше, ложить в таку сироватку і потім ставить в холодильничок. Ось така сироватка остається, заливається сирок, і це він кинув шість пачок. Сьогодні по акції якраз молоко шість пачок. І ось, дівчатка, ось таке, ось таке звичайне молочко. Зараз. Ну тут більше процентів просто. Знов готувала їсти і знов забула зняти. Робила в фольгі ось такі ковбаски. У мене трошки залишилось фаршу, зробила там котлетки, діти вже розібрали. От так в фольгі я робила колбаски сьогодні. Перший раз, але їх треба робити в рукаві. Рукава в мене не було, то я робила в фольгі. І ось такі вийшли домашні колбаски. Я їх просто порізала по кусочках. Такі от. Так, дівчатка, говорила вам, що коли я попробую зробити ось такий рулетик, я вам зніму його. Але сюди ще можна гриби, хто любить додати. Ми просто класично любимо м'ясо. О, хто любить з цибулькою, ну я, може, ще спробую з грибами зробити, там з морквочкою, з... ну, всім, що хто бажає, з тим можна зробити. Ну, я думаю, що класні получилися рулетики такі. Супер. Мені дуже сподобалися, але на смак обалденні. Так, дівчатка, ви мені скажіть, у всіх так оце чи тільки в мене? Як я вихідна, не працюю, все, у мене вдома, чесно, мені краще йти на роботу. Тому що така втомлена, наче три зміни відпрацювала вдома. Нічого не хочеться. От. Думаю, сяду хоч яблучко з'їм.
Сижу тобі так думаю. Цілий день прокрутилася на кухні. Що я сьогодні робила? Встала, встала, стірку поставила, закинула, поїхала в Бідронку, скупилася. Потім прийшла з Бідронки, приготувала їсти. Потім ще раз приготувала, то, то робила ковбаски, то рулети робила, то гречку варила. І, коротше, цілий день отако це лягла, на пару хвилин подрімала. Щось лягла подивитися кіно і задрімала. От. І хочу сказати, що краще на роботі бути, чим вдома. Вдома крутишся, і роботи ніфіга не видно. Це жах. Просто. Цілий день, як білка в той колісі. Куди я дивитися? Камеру чи прямо? Хотіла ще сьогодні порозхламляти. О. Але вже немає в мене сили розхламляти. Треба порозхламляти. Знаєте, коли маєш багато дітей в хаті, якось воно швидко все захламляється. Бо цим дітям все потрібно. Все. Не знаю, як вам, а мені TikTok я себе відчуваю якось. Хоч в мене там багато і друзів дивляться, там і родичі, да, але там багато е, якогось негатива такого. Да? Не знаю чому, але TikTok мені щось. Я його теж люблю дивитися, але відео там виставляти таке щось своє, е, лічне, да, там, ну, нема смислу просто. Тебе обсудять, обгадять. Звісно, тут теж може бути так, але все рівно я тут спокійніша якась. Я можу тут поговорити, щось розказати.
От. Навіть якщо в мене й мало переглядів, і мало людей дивиться, але мені все рівно приємно так от посидіти, поговорити. Може, хтось щось напише, якісь коментарі, щось теж захоче вилити свою душу, поговорити, щось розказати. У мене колись був е, цей теж е, YouTube, і там ми з дівчатками теж переписувалися за квіти, я показувала, як я квітами займаюся, город свій, все. О, і було мені там веселіше так спілкуватися. Ну, я надію, що я тут теж собі знайду друзів, які будуть мені теж писати. Я не хвилююся, що мало переглядів, так, і те, і се. Взагалі, все одно я своїх людей, як сказати, знайду, які захочуть теж зі мною м, спілкуватися. Наприклад, я теж не всіх блогерів дивлюся, да? Наче тема одна, а він чимось тобі не пасує, цей блогер, ти його не дивишся, да? От. А, переходиш на другого блогера, який має підписників багато, не має, якийсь популярний, непопулярний. Мені взагалі залежності від цього немає. Якщо ця людина мені до душі, цей блогер, я буду його дивитися. А якщо він мені не до душі, я його дивитися не буду. Так що, можливо, якісь люди і теж знайдуться, які захочуть зі мною поспілкуватися, поговорити, написати. Може, однодумці якісь такі, як і я. Щось цікаве. От, дівчатка. От пішла я на роботу на інпост, да? Працювала там на інпості один день. Надпрацювала я. Попрацювали півтори, який теж один день? Півтори години ми попрацювали. І все. І нас додому відправили. І зараз чекаю, коли нас визовуть. Це вже е, четвер, п'ятниця, субота. Ну, субота, неділя я не рахую. Е, понеділок, да? От сьогодні ми ще чекаємо, коли мене визвуть на роботу. Ось така робота. А жити треба, за все платити треба. Всякі вкладки в школу, оренда і так далі. Так що Так воно є. Ой, до речі, дівчата, такі яблука смачні бідронки сьогодні солодкі. М-м. Клас. Я дуже люблю солодкі яблука. Не люблю. Я люблю яблука, але тільки щоб були солодкі. Або такі кисло-сладенькі. Ну, якось так. День пройшов, наче й не було. Донька старша збирається на гулянку. Молодіж моя десь там сидить. Але на вулиці такий дощ ляпає, я кажу, куди ти йдеш взагалі? Куди ти йдеш? Чи я така була? Я не знаю, дівчата, ви такі були. Та й ми такі були. Додому приходиш, мама каже, щось зроби. А ти кажеш, я втомилася. Але ж тоді батьки це не цікавило, да? <laughs> Втомилася, не втомилася. Мусиш іти. Тому що ти повинна зробити роботу. Спочатку уроки, потім допомога батькам і так далі. Коротше, от в такій атмосфері я з вами бесідую. Можливо, комусь зацікавить, зацепить моя розмова, захоче щось написати. <laughs> Я буду дуже вдячна, що я недаром знімаю. Але, чесно, забуваю. Забуваю щось поснімати. Раніше і днівні влоги знімала, ще як карантин був, пам'ятаю, я в YouTube вела. Їздила на місто машинами, бо автобуси тоді у нас не ходили. Їздила машинами на місто, попутками, з дівчатками відправляла посилки із квітами, з розсадами. Цілий день з кам-, з телефоном була. А зараз забуваю. Ну нічого. Потихеньку привикну. Бо YouTube – це моє хобі, мені подобається. Я так вирішила, що це воно моє. Звісно, я не, як сказати, не, не так ем, Популярно так знімаю, там конкретно, контентом таким якимось там супер виділяю щось. Там ні, я по-простому. На камеру поснімала і все. Я взагалі проста людина. Я не буду піаритися на тих контентах і щось там показувати, розказувати. Так що якось отак. Дівчатка, хто зі мною, хто хоче бути зі мною, підписуйтесь. Кому сподобалось, пожалуйста, лайк. Кому не сподобалось, можете дизлайк, мені все рівно що. Аби хоч бачили реакцію, що люди на щось хоч реагують на мене. Так що всім па-па. Половину того, що хотіла, не зробила, але куховарила цілий день сьогодні. Тому що щось мене пробило. Так що па-па. До зустрічі, дівчатка.